Добрий день, шановні колеги, читачі, слухачі. Я більше вів, скажімо так, писав, переписував, але приходять багато листів, ну, не так, що багато, але якщо вважати чисто лісове господарство, що це не так в ньому багато і зайнятих, то чимало листів, в яких наші колеги просять дати відповіді чи пояснити якісь моменти із нашого лісового товариства, з лісової економіки, ну, з різних питань. От на даний момент прийшло декілька листів про те, як я сприймаю сучасну реформу в лісовому господарстві. Ну, пишуть те, що, ну, дословно, все продано, розвалено, знищено, ніхто нічого не будує, все зведено до одного, його величності долара. Приїзкові рубки, незаконні самовільні рубки, рубки дубів. Тому і пишуть, хтось, наприклад, <clears throat> говорить про те, що з'явилася надія про укрупнення, що укрупнення лісгоспів приведе до якогось позитиву. Адже в нас там лісгоспи є маленькі, і при цьому пройде скорочення пиявок і ТРовців. Оце я дословно. От, про управління пише, що їх взагалі треба розігнати, так як від них ніякої користі, тільки шкода. Ну, <clears throat> давайте я вам скажу свою думку. От, знаєте, є така пісня Вакарчука: "Не буває в болоті смачної води чи питної води". Це я до того, що скорочуй, не скорочуй, реформуй, не реформуй. Але якщо інваліди і злодії реформують щось, то вони будуть реформувати це все під себе. Тобто я абсолютно не вірю в цю реформу. Так, скорочать, менше стане п'явок, але ті п'явки, що залишаться, стануть товстіші і жирніші. От, хто скорочує? Хто скорочує? Подивіться на реформатора Абрамовича. Я трошки розбираюся, скажімо, в фізіогноміці, то я зразу скажу, що це професіональний дерибанщик, злодій.
На його, скажімо, лиці чи морді вже написано, що він реформує, як він реформує і в чий карман ця реформа перекотиться. Тому на даному моменті від реформи користі ніякої абсолютно. Ну, <laughs> замість одних злодіїв прийдуть інші, чи кількість злодіїв зменшиться, зате кармани збільшаться. Взагалі, сучасне лісове господарство — це така дурість, такий дебілізм, що його навіть коментувати важко. От, взагалі, подивіться, що садять. Устроюють якісь акції, шоу, садять цю примітивну чисту сосну, яка через 5-10 років пропаде, її короїд з'їсть, яку вогонь нищить, а вони садять, садять і садять. Я не знаю, про розум у сучасних лісоводів не йдеться. Що ще додати? Ну, я, чесно кажучи, на даний момент не бачу ніякої перспективи розвитку лісового господарства, ніякої абсолютно. Іде суцільний дерибан, іде винищення, просто прикриваються якимись там реформами, от, якимись програмами, шоу. А по факту у лісовому господарстві править бал сатана, тобто лісозлодій, вор. Важко всіх лісників назвати злодіями, тому що, ну, не всі злодії, бо багатьох нема можливості красти. Звісно, крадуть найбільші, це такі, як голова, цей Болховець. Ну, а він хто? Який він голова? Він секретар того ж Абрамовича чи хто. В общем, взагалі ситуація мрачна. І абсолютно немає ніякої перспективи на даний момент. Тому я прошу вас ділитися враженнями, своїми думками. Можете писати мені в приват, можете слати якісь матеріали. Але щастя лісу українського і щастя лісоводства у ваших руках. У ваших руках. Якщо ви будете пливти по цій течії, по цій каналізації, то, вибачте, пропадає не тільки український ліс, пропадає Україна, пропадає нація. Нація, я вам скажу, на даний момент, оцінка її 2 і нижче. Це не нація, а якесь збіговисько, яке не може ні хазяйнувати, ні керувати. Отака печальна, сумна історія українського лісу, українського лісоводства та й взагалі України. До побачення. Радий з вами поспілкуватись. Пишіть. До